Весна мого серця. Вірш. Шевченкові весни щороку зустрічаємо, його заповіти не забуваємо, як правдою жити, Вкраїну любити, як честю і совістю нам дорожити. Сьогодні я знову пошану складаю, як всі українці, я миру чекаю, щоб сонце зігріло вже вільні поля, щоб зилом яскравим укрилась земля, щоб повернувся здалека лелека, і хай вже минеться страшна небезпека. Тарасе, щоденно кобзарик гортаю, у віршах твоїх я розради шукаю, усе миле серцю знаходжу собі, бо знаю про вірність вкраїнській землі. Верба і калина, Дніпро і струмок, усе наверта до дорослих думок. Ти знаєш, що лихо у нас і війна, тож пісня пташина і та вже сумна. Я хочу, щоб ластівка защебетала, щоб чорна війна вже навіки пропала, щоб з радістю вірші Шевченка читати і весни розкішні щасливо зустрічати. Єва Конотопчик, сьомий В клас.